Як правильно надсилати результати своїх тестів з платформи Liveworksheets? Ви виконуєте своє завдання, обираєте правильні відповіді, робите все, що потрібно, вписуєте, з'єднуєте, розташовуєте. Після закінчення своєї роботи натискаєте «Фініш». У вас є дві опції. Перша – Check my answers – перевірити мої відповіді. Якщо ви оберете першу опцію, зверху тесту у вас покаже результат. І ви побачите, наскільки ви виконали завдання. Але я прошу вас обрати опцію номер 2 Email my answers to my teacher. Надіслати мої відповіді моєму вчителю. Обираємо. Enter your full name. Введи своє повне ім'я, тобто ім'я та прізвище. Ось, наприклад, моє ім'я та прізвище. Group level. Введи свій клас, наприклад, четвертий, або третій, або другий. School subject – шкільний предмет. Надрукуй назву предмету. Англійська, а можете написати English. Enter your teacher's email or key code. Введи електронну скриньку або код вчителя. У вас є моя електронна адреса в завданні, вводите її сюди і натискаєте Send – надіслати. Таким чином я отримаю вашу роботу повністю і зможу побачити все, що ви виконали добре і де, можливо, ви допустили помилочки. Good luck! Успіхів!